Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, колись сказав святий Августин такі слова: Господи, Ти сотворив мене без мене, але спасти мене без мене Ти не можеш. Без моєї волі, без мого так, без мого я раб Господній чи раба, Бог не може спасти людину. Чому? Бог хоче нашої свобідної волі. Так Він нас сотворив, дав нам свобідний розум, свобідну волю вибирати. Колись людина мала лише одну волю, напевно, бо був тільки Бог. Але коли появився цей божок, появився змій, диявол, сатана, якого ми називаємо, появилася конкуренція для Бога. І людина почала відкидати свого Творця і вибирати зло, вибирати гріх, вибирати злого духа. І воно супроводжує нас через ціле наше життя. Ми більше схильні є до зла. Ми більше схильні є до гріха. І як Бог це все ніжно робить. Єдине, що Бог не порушує, це не порушує нашої свободи. Він навіть коли прийшов на землю, Він дає людині вибір. Ти можеш неустанно вибирати. Він нас просто запрошує до себе. Він не один раз сказав, хто хоче. Ти можеш людину хотіти, можеш не хотіти. Твоя воля, твій вибір. Ти можеш вибирати, якщо вибираєш Бога, то мусиш вибрати те, що Бог дав. Ту карту, той компас, той дороговказ, ті заповіді Божі, церкву. Церква є не для того, щоб ти був великий критик. Тільки критикуємо і критикуємо. Та в церкві не є все так просто, не все так гладко, не так дуже легко і тим священникам в тій церкві.
Та й священники з того самого кіста зроблені, що й ви, і спокуси мають, і гріхи мають, все мають. І апостоли це все мали, і святі це все мали, і той самий Августин мав ті самі гріхи. Але лікарня, яку нам дало місто, п'ята лікарня, восьма лікарня, львівська лікарня, яка би не була, для чого вона дана? Щоб ти критикував ту лікарню? Ні. Для того, щоб лікувала тебе, надавала першу медичну допомогу, спасала, рятувала твоє життя. І так само церкву дав Бог не для того, щоб церква була на суді, а ми великі судді. Але церква, вона є лікар. Церква – то є велика лікарня. Це є для нас, цей Бог дав церкві владу. І церква провадить нас. Якщо приймаєш її, приймай те, що церква каже. Служба Божа недільна святочна, і те, що вона навчає нас, як жити, як боротися з гріхом і так далі. Не приймаєш – твоя справа, твій вибір твого власного життя. Дорогі вірні, Бог нам дав незалежність. Бог на горі Голгофті нас звільнив від залежності Злого Духа. Апостол Павло скаже, якщо ти любиш гріх і грішиш, ти є раб гріха. Не можеш казати, що ти є незалежний і свобідний. Ти є раб гріха. Якщо ти п'єш, ти є раб алкоголю. Якщо ти матюкаєшся, ти є раб матюків. І раб, бо вони ті гріхи, вони супроводжують тебе через ціле життя. Гнів, ненависть, злоба, лінивство, не буду перечисляти тих гріхів. Якщо ти не звільняєшся з них, ти є незалежний, ти є раб. Рабство – це не тільки я в в'язниці сиджу, чи я працюю на якогось пана. Але рабство, яке каже Бог, так? Оце є рабство гріха. Ми не можемо сказати, що ми не є залежні люди. Ми далеко є від тої незалежності. Кожен з нас від чогось залежить. І як собі дати раду? Христос нам хоче дарувати свободу, хоче дарувати волю. Але, людину, ти мусиш сама вибирати у тому житті. Чи Бога, чи диявола. Чи гріх, чи ласку Божу.
Вчора мали 33 роки нашої незалежності, яку сьогодні хочуть нас позбавити, і за яку держава платить таку високу ціну. Так, до 22-го року наші кордони були незалежні, ніхто не перетинав їх. Вірніше, перетинали, там з 14-го війна йде. Але я так аналізую, я дякую тим нашим героям, тим воїнам відважним. Кожен день, як апостол Павло казав, я вмираю кожен день. Це з них, кожен з них може так сказати, я вмираю кожен день. Бо невідомо, чи доживеш до ранку, зранку до ночі. І я вірю, що Україна переможе, і ніхто ще й не перемагав, і москаль покине наші території, ми його виженемо геть назавжди. І закриємо міцно кордони. І від москаля станемо незалежні. Маю надію назавжди. Але внутрішньо, в нашому домі, скільки є тої московщини, скільки є тої кацапщини, скільки є тої всякої нечисті. Ну від москаля ми будемо незалежні, я згідний, це наша перша ціль. А від корупції, а від крадіжок, а від матюків, а від слухання руської попси. Мені здається, дорогі мої, ми є рабами того. Людей ми виженемо тих орків. Але, як говориться, знаєте, Сталін вмер, Ленін вмер, а їхня справа живе. Вони так само всі повмирають, але їхня справа то живе. Ми такі великі українці, я бачу вже вчора, знаєте. Я бачу по скриньках, я бачу по всьому, які ми великі українці. Ми, отче, віддихали на морі. Та Богу дякувати. Скільки путівка? 100 тисяч. На 7 днів в Єгипет. Їдьте, Боже мій, де я радий, що ви віддихаєте, маєте таку можливість. 100 тисяч. Ти йдеш на базар, і мені не раз говорять, отче, та що таке 100 гривень нині на базарі? То на базарі це не гроші. В сільпо, а тебе це не гроші. Але для війська це страшні гроші.
Я от просто... Товариш каже, ой, там отче зіпсувалася мені одна деталь у моїй машині. Кажу, скільки заплатив? 50 тисяч. І заплатив ісь? Ну а як же ж, машина мені треба і невеликі гроші. Але я вибачаюся, бо ви всі втомилися вже від війни, я вам вірю. Можете нічого не давати. Ви вже дали раз, та й хватає. Ой, вчора День Незалежності. Скільки було по наших церквах українців. А ні, ну, вибачаюсь, вишиванку ви наділи, я 100% українці. Отче, треба випити за Україну, шашлик з'їсти за Україну, на концерт піти за Україну. А церква? Хай се попи молять. І українці такі дорогі. Пусті церкви вчора були. А ні, вибачаюсь, слава Україні, ми то добре. Кажу не раз такого священик на похороні військового. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава Україні! Героям слава! Я не проти. Я також кажу героям слава, істинно, я їх цілую в руки за їхню працю. Але Бог є де? Де є Бог? На якому місці? Зрозумійте одну річ, в державі Україні панує гріх. З гріха може позбавити тільки той, який віддав життя і позбавив нас гріха на хресті. Тобто, дорогі мої, Бог може це зробити. Зброя вижене ворога, я впевнений в тому, це не треба сумніватися. Але хто прожене гріх з нашого народу? Як збагачуються люди, як не бояться красти, як не бояться обманювати, як не бояться під приводом навіть з кордону сьогодні. Це гуманітарка, гуманітарка, і все на продаж. І що далі буде? Чи буде то благословення? Я не знаю. Ми ніби виходимо, як той Петро, з того нашого корабля, нинішнє Євангеліє. Той корабель, вітер вправо, вліво, колихає його, вони бідні там, і так нашу Україну справа і зліва кусають, Європа нам натягує то все безчинство, ті ЛГБТ, всяку нечисть до нас, москалі своє сунуть і так розхитують нашу державу. Але в нашій державі кого бракує на тому кораблику? Христа бракує.
Не було сьогодні Христа на тому кораблі. Не було. Але Він не полишив своїх апостолів. Він до них прийшов по воді. Петро має сумніви, так само, як ми всі маємо сумніви. У всьому маємо сумніви. І каже, я хочу, випробовує Бога, я хочу, якщо це ти, то дозволь, я перейду до тебе. Йди. І деколи ми, якась віра появляється, і ніби якась буде перемога, все буде добре. Крок зробили, два зробили, три зробили, буль-буль-буль. І все. І по всьому. І я це бачу, дорогі мої. Мені попався такий, зачитаю вам. Того тижня було три похорони. Три похорони було в Рясному. З Курська вже привезли. 26 років, там поза 30. Хлопці не бояться заходити туди. Ви ж навіть бачите, що практично всі переживали, як Україна буде обстріляна День Незалежності. Що була хоч одна тривога. Кому дякувати це все? Але скільки було людей на похороні? Написав хтось тут з старших. Сьогодні ми провели в кращий світ військового Олега Процайла, хлопчина, який проживав в нашому мікрорайоні, навчався в 92-й школі. Пізніше в училищі. Мав друзів, сусідів, знайомих. Стояв на захисті та всіх своєї країни 97 днів. 46 був на позиціях без змін. Загинув, віддав своє життя. Останній стукіт власного серця за нас. Тепер про нас. Вчора на Парастасі було дуже мало людей. Сьогодні похорон, далі всі зайняті. У мене питання до вчителів шкіл, де всі, де учні, канікули? Де приклад патріотичного виховання? Де дяка за ту жертву, яку несуть ваші ж учні? Чому немає кому преклонити коліно перед героєм? Ми хочемо, щоб Україна вистояла у цій війні. Справді? Тоді повинен кожен дати свій внесок. Своїм життям і поведінкою зараз маємо показати, що таке нація, свобода, гідність, особливо єдність. Я був на похоронах. Горстка. Ніхто не має часу, навіть священник. Оркестр приїхав, пісню заграв, ще не мерла Україна, три постріли закопали і лишили плакати маму, жінку, діти. А ми всі, альо, телефон, проблеми. Холодні ми стали. Ми в душі є залежні, ми не є незалежні люди. Ми ліниві стали. Наші дітиська, то просто, я не знаю, як, мені хочеться вжити якогось слова. Телефони дебільні, цілий час. Вони не знають книжки, вони не знають піти на цвинтар, помолитися на війні. Вони не знають, що таке є жертва. Вони ніц не знають, що таке є вервиця.
І так тонемо, тонемо в тому багні, і то є катастрофа. Але я ще раз кажу, я вам вірю, ви втомилися, дорогі мої. Я колись читав той вірш, ще давним-давно ще АТО було, але я вам ще раз перечитаю. Він має 3 куплети. Солдат написав з окопів, я не знаю, чи він ще живий. Ти втомився, відпочинь, а я повоюю. Я за тебе, любий друже, життя жертвую. Я жертвую свої роки, молоду дружину, свою матір, тата, брата, що в тяжку хвилину на могилу мою прийдуть і крізь зойки сльози скажуть, за що, за що віддав ти життя, любий сину? Так за тебе, любий друже, я всю кров жертвую, ти втомився, відпочинь, а я повоюю. Відпочивайте, дорогі мої. Я бачу, як ми гарно всі вміємо відпочивати. І на все маємо гроші, але на дрони, на спасіння, на рятунок України ми є завжди бідні і нещасні. Дам останню пораду собі і вам. Якщо тонете в лінивстві, в будь-чому, скажіть до Ісуса, так як Петро. Господи, рятуй нас, бо загибаємо. Рятуй державу, Україну, моїх дітей безбожних, мою родину, мою... Ніколи не падайте в розпач, ніколи нікого не судіть. Господи, рятуй. І що казав Ісус Христос? Звернувся до нього, каже, ти маловіри, давай руку. І завів його в корабель. І сам війшов в той корабель, і зразу же настала мертва тиша, і всі впали лицем до землі. Сьогодні по всіх церквах стоять, ніхто коліно не преклоне. Апостоли дають приклад лицем до землі. І один до одного казали, хто то такий, що його море слухає? Христа слухає все. Як Він буде в кораблі нашого життя, в кораблі нашої держави, відразу настане спокій, мир в державі, в родині і в нашому серці. Дякую за те, що ви слухали. Слава Ісусу Христу!